Як обрати зручний, надійний та довговічний чайник для церемонії гунфуча, а ще й не за всі гроші світу? Сьогодні поділюся з вами своїм досвідом в цьому відео. Хто в мене вперше? Привіт! Мене звати Женя, я чайна ентузіастка, і в своєму чайному блозі я ділюся своєю любов'ю до чаю, своїм натхненням, звісно, своїм досвідом, який постійно зростає, а ще всім, що потрапляє на мої очі і до моїх рук, тобто чайним приладдям, яке я купляю, чайними місцями, новими чаями і так далі. Буду вам дуже тут рада, підписуйтесь, запрошуйте друзів і дякую, що ви підтримуєте українську чайну спільноту. Отже, сьогодні я покажу вам свою невеличку, але вже таку помітну чайну колекцію, власне, чайничків. Розкажу вам про кожен з них, покажу, який він в використанні, і розкажу вам, що для мене зручно, що незручно, і дам вам деякі такі поради, на що звертати увагу, коли ви купляєте чайник. Впевнена, що вам це буде дуже корисно і цікаво. Перше хочу відповісти на питання, чи взагалі потрібен чайник, чи він необхідний в церемонії гунфуча. У мене є відео для початківців. Подивіться його, якщо ви тільки-тільки починаєте. Я там дуже детально розповідала взагалі, які посудинки вам будуть потрібні на перших порах, що докупити потім і так далі. І там я казала, що перше, що вам треба придбати, коли ви починаєте заварювати гунфуча вдома, це найпростішу гайвань. Гайвань – це отака порцелянова чашечка з кришечкою, тому що теоретично в ній можна заварити всі типи чаю. Але коли ви починаєте вже в це заглиблюватися, ви починаєте розуміти, що все ж таки чайник потрібен. Навіщо він потрібен? В першу чергу, моя особиста думка, що чайник потрібен, звісно, для пуерів. Тому що пуери вимагають вищої температури, вони вимагають такого більш, скажімо так, інтенсивного нагрівання для того, щоб дійсно цей чай дав вам максимум. І все ж таки в гайвані, ну, ви втратите якусь частину принад пуеру. Тому, якщо ви хочете пити пуери, якщо ви любите пуери або починаєте їх пити, то вам треба чайничок хоча б один. Також у мене в блозі неодноразово запитували, чи вважаю я, що для кожного виду чаю потрібен окремий чайник. Ви, до речі, теж можете відповісти на це питання в коментарях, як ви вважаєте. Я вважаю, що за ідеальною картиною, ну, взагалі-то так. І якщо ви вже якийсь час п'єте чай, якщо ви а, там заглиблюєтеся в це, ви самі розумієте, чому. І це дійсно прикольно, коли для кожного виду чаю у вас є свій окремий чайник. Це правда.
Чому в ідеалі це так? Тому що чайнички у нас зробляться з глини саме для того, щоб глина певним чином взаємодіяла з напоєм. І, звичайно, що коли ми п'ємо певний вид чаю в чайнику, то стінки чайника всотують в себе якісь молекули цього чаю. Ми чайники не миємо, чи знаєте ви чого, цього, чи не знаєте, але їх мити не можна, ми тільки їх споліскуємо там окропом, можливо, ні в якому разі ніяких миючих засобів. І це означає, що чай, кожен чай, в принципі, який ви п'єте, лишається, якісь молекули його завжди лишаються на чайнику. І зрозуміло, що якщо ви будете з одного чайника пити і пуер, і улуни, там, і червоні чаї, то трішечки там щось кожного разу буде домішуватися. І тому в ідеалі дійсно, щоб там для шенів був окремий чайник, до речі, про шен пуери подивіться відео, для шу окремий, теж можете подивитися, для улунів окремий, для червоних окремий і так далі. А, зелені чаї, е, жовті чаї, звісно, краще заварювати в гайвані. Білі чаї, е, якщо це прям е, такі ніжні-ніжні, як срібні голки, е, заварюю в гайвані. Але якщо це баймудан, наприклад, або витримані білі чаї, пресовані, то я все ж таки заварюю в чайничку, наприклад, в цьому. Але ви, знову ж таки, з досвідом, ви точно самі зрозумієте для себе, скільки вам потрібно чайників. Тепер починаємо обговорювати кожен з моїх чайничків. І саме перший чайник, який в мене з'явився, це був, власне, оцей. Він невеличкий. Отак от він виглядає. Цей чайник з ісинської глини, але він штампованого виробництва, тобто це означає, що не майстер вручну повністю з нуля виготовляє весь чайник, а що це є вже форми, туди заливається глина на заводі, виготовляється основна форма, а потім, можливо, вручну там прикріплюється ручка та прикріплюється носик, там і кришечка теж окремо виливається. І цей чайник, я купувала його, до речі, на Etsy, і він десь коштував біля вісімдесяти, сімдесяти-вісімдесяти доларів, щось таке.
Тобто це, в принципі, не дорогий чайник, але він в мене вже десь роки три, він мені класну службу служить, мені він дуже подобається, він досить зручний, і я його використовую для шу пуерів. Я не буду в цьому відео розповідати якісь такі технічні нюанси з приводу того, там, де дивитись, які печатки, що означає там кожна зазубринка всерединці і так далі, тому що я не вважаю себе таким великим експертом саме в технічних моментах, але я покажу вам з більш утилітарної точки зору, що зручно в використанні, що ні, і поділюся з вами вже тим, що я сама вже для себе зрозуміла, використовуючи різні чайники і дивлячись, ну, якби, як вони зроблені і так далі. Що важливо взагалі для того, щоб чайник був зручний? По-перше, важливо, щоб вам було його зручно тримати, тобто, щоб ручка була для вас підходяща. От, наприклад, в цього чайника ручка, бачите, досить широка, велика, і він дуже зручний, коли я ним користуюся. Це перше. І друге, звісно, це як лється з нього рідина. І зараз ми це прямо на практиці побачимо. І третє, я ще вважаю, наскільки добре прилягає кришечка і чи не підтікає або підтікає сильно і не сильно. От я вважаю, що це такі три основні характеристики, які мають взагалі значення, коли ви ним користуєтесь. Ну і ще, звичайно, є такий момент. Дуже важливо, щоб чайник <laughs> всередині не мав ніякого запаху. І в мене теж були різні ситуації з чайниками, я теж детальніше про це далі розкажу. Отже, показую вам, як лється вода з цього чайника. Я взяла свій чахай і поставлю краще його, думаю, сюди, <laughs> щоб воду не розлити. І от давайте подивимося, як лється вода. Дивіться, по-перше, струя має бути однорідна і вона має литися безпреривно. І ви побачили, що в принципі це відбувається. Тобто лється з цього чайника досить добре. І ви, мабуть, побачили, що кришечка теж прилягає добре, і вода майже не виливається. Іноді буває, давайте ще раз налємо. Іноді буває, що трошечки отут, от бачите, починає виходити крапля. Але, в принципі, я рахую, що це досить нормальний чайник, і з нього дуже зручно наливати. Чому дуже важливо, щоб лилася вода досить швидко і безперервно? Тому що листя, які ви використовуєте для гунфуча, вони досить швидко екстрагуються. І якщо чайник лється погано, то тоді це буде відбуватися дуже довго, тобто якщо це там тридцять секунд, щоб вилити чайник і далі, то у вас, в принципі, буде ще чай продовжувати заварюватися. Ну і на смак чаю це буде впливати не дуже класно. І в цього чайника лється з нього досить добре.
Що ще я помітила? Що дуже важливо, щоб всередині, зараз я вам покажу ближче, на мій погляд, дуже важливо, наскільки отут велике ситечко в плані того, скільки там отворів. І от я вам порівняю з іншими чайниками, і я вже зрозуміла, що треба, щоб ситечко було досить велике і з великою кількістю отворів. Тоді воно не забивається, і тоді вода лється гарно. Ну і звісно, що від носика, від форми носика це теж дуже залежить. Отакий от мій пуерний чайник. Класний, хороший. Тому, коли ми говоримо про ціну, то ви, мабуть, вже якщо сорчили, то бачили, що ціна може бути там від двадцяти доларів і до неба. Тобто чайники там ручної роботи від якихось дуже а, крутих майстрів можуть коштувати тисячі євро. Але а, якщо от подивитися, що от за таку ціну, наприклад, так, от за сімдесят-вісімдесят доларів можна купити дуже нормальний чайник, який вам буде дуже довго слугувати. Тепер чайник мій номер два. Я спочатку вам показую свої найзручніші чайники, а потім менш зручні. Це дуже крутий чайник, це був подарунок, ви бачите, він, по-перше, ручної роботи. Оскільки це був подарунок, я не знаю його конкретну ціну, але це точно не дешевий чайник. Він теж з ісинської глини, і ви бачите, що тут прям вручну зроблений і орнамент, і отут тут на кришечці з іншої сторони. І я цей чайник використовую для улунів. От я його так взяла, і він мені для улунів підходить просто ідеально. Теж хочу вам показати, що всередині, бачите, ситечко яке. Тобто досить багато дірочок, і теж лється чудово з цього чайника, ну і форма носика так само. Зараз я вам покажу, як тече з нього вода. От ще зблизька вам показую, бачите, він дуже гарний. Тут. І що ще? Я казала, що треба, щоб була а, зручна ручка. Мені ця ручка зручна, вона не така широка, як була в тому чайнику, але а, я можу спокійно отак от тримати чайник. І для мене, до речі, це показник, щоб я могла отак двома руками втримати, тому що коли чайник гарячий, то якось там отак от ви брати його не будете. І тепер давайте подивимося, як лється вода з нього.
Дивіться. Бачите? Лється дуже швидко, дуже чітко і взагалі нічого не підтікає. Ну, тому що це чайник ручної роботи, то звісно, що тут все притерто. От вам одразу і різниця. Тобто цей чайник штампований, але він гарної штампованої якості. Кришечка непогано прилягає, але все ж таки підтікає трошки. Тут чайник зроблений вручну і не підтікає взагалі. Звісно, що ну, це чудовий чайник, це прям мій улюблений, він дуже класний. Третій чайник, який хочу вам показати, він українського виробництва. Він отакий от незвичайний, з білої глини і з дерев'яною ручкою. Я його придбала на Київському чайному фестивалі. Це робив наш український майстер, це ручна робота. І він коштував, я точно пам'ятаю, вісімсот гривень, тобто досить дешево. Теж покажу вам, що сито всередині має багато дірочок, бачите? І носик теж досить широкий. І тому вода з нього лється чудово. Дивіться, я вам зараз покажу. Я в цьому чайнику заварюю, люблю заварювати білий витриманий чай. От якось так повелося, і мені дуже зручно. Іноді можу якісь інші чаї заварити, улун, наприклад, але ще нишу ніколи тут не заварюю. Ну, принаймні, я не пам'ятаю. І дивіться. Теж прекрасно лється, досить швидко і дуже зручний, тому що тут ручка отака. Теж суперовий чайник. Тепер ми переходимо з вами до менш зручних чайників. А, є в мене отакий чайник. Як ви бачите, він дуже красивий. Він з синьої глини, з наліпленими драконами. Він такий, як лампа Аладдіна, він дуже красивий.
Я його придбала на блошиному ринку за п'ятдесят євро. Придбала, тому що він дуже гарний, але, звісно, що я не пробувала ні з нього лити, нічого. І хочу сказати, що от наскільки він гарний, настільки він і незручний. А, чому? По-перше, ручка, дивіться. А, ручка в нього досить вузенька, вона досить товста, а чайник дуже важкий. І тому отак от я його ледве-ледве можу втримати. А коли от я тримаю, і в мене він вже отак зісковзує і нахиляється. А коли в чайнику гарячий чай, то втримати його взагалі я не можу, він завжди в мене починає отак просідати, а підставити пальці під низ дуже гаряче. Тобто наливати з нього незручно. Я викручуюсь, наливаю отак, тобто ніби я за кришечку притримую, але звісно, що це взагалі незручно. А тепер я покажу вам, як з нього лється вода. На жаль, теж це прям не найкращий чайник з цього показника. І дивіться, от, бачите, в принципі, лється досить непогано, але досить повільно. І коли я тут заварюю там червоні чаї, я люблю тут заварювати, бачите? І лється, і лється, і лється, і лється. Тобто тут постійно один і той самий об'єм води. Згадайте, скільки в цих двох чайників чи трьох е, займало, щоб вся ця вода пролилася. Тут набагато довше. Тому це є незручним моментом. На жаль, я не можу вам нормально зняти е, сито, бо чайник, бачите, який, воно прям там і не видно взагалі. Але тут набагато менше дірочок, вони менші за своїм діаметром, і е, через це так само лється повільніше. І якщо ви подивитеся на носику, то сам отвір теж набагато менше, ніж у цих двох. От вам і мінуси. І ще з цим чайником був такий прикол, коли я тільки його купила, він дуже сильно смердів. Просто нереально. Я дуже сильно тоді засмутилася, мені було шкода грошей, шкода чайника. І я тоді дуже довго його <laughs> намагалася реабілітувати, тобто я заварювала чай, лишала його там на кілька діб, щоб він всотувався в стінки, і поступово, я вже думала, що це не спрацює, але поступово це спрацювало, чайник перестав смердіти, але дуже важливо його лишати з відкритою кришечкою, тому що якщо лишити закритою, все ж таки запах повертається. А, от, тобто, зауважте, якщо будете купувати і не будете пробувати. А, я думаю, що це більш проблематично, тому що ви не можете потримати його в руках. А, але дивіться також, щоб ручка, бачите, була менш товста і більш широка, тоді вам краще буде. Наступний чайник, який хочу вам показати, це наборчик, бачите, отакий. Він дуже милий, дуже красивий. Я його купила теж на блошиному ринку, мені здається, за п'ять чи десять євро, тобто це було дуже дешево, я навіть не думала. Це дуже гарний і зручний, до речі, набір, щоб заварювати так мінімалістично в стилі Джанчжоу. І я так роблю, але чайник, звісно, ну, навіть якщо ви не дуже розбираєтесь, ви подивитеся отак от просто ззовні, і ви зрозумієте, що це штампована і дуже дешева робота, тому що зараз я вам покажу різницю. Тобто, якщо ви подивитесь на цей чайник, наприклад, ви бачите, що тут стає печатка виробника. Тут, звісно, що теж є печатка виробника. Там, це український чайник, там нема такої печатки, але тут просто є ініціали. А отут нема печатки, тут просто написано, бачите, Made in China, чи вам видно. І він взагалі такий досить топорно зроблений. В ньому є всередині тільки дві дірки. Тобто там не ситечко з багатьма дірочками, а тільки дві дирки. І через це, і вони досить широкі. Через це, коли я заварюю тут чай, він дуже швидко забивається, тому що великі дірки, туди залазять чаїнки і все. І мені доводиться його прочищати. І зараз я вам покажу, як він лється. В принципі, плюс-мінус не так погано, але бачите, якщо кришечку не тримати, то з кришечки досить починає сильно підтікати. Ну і теж через те, що тільки дві дірки, ніби і отвір в носику широкий, але дірки тільки дві, і теж стікає чай набагато повільніше. Тому, в принципі, використовувати разом прикольно, але сам по собі чайник незручний і ручка дуже вузенька. І, звісно, що теж тримати він маленький, я можу його втримувати отак, але це теж не дуже зручно. Тому теж звертайте на це увагу. І ще я хочу вам показати ще дещо цікаве. У мене ще є отакий набір, це теж подарунок. Він неймовірно гарний. Я взагалі вважаю, що це просто, ну прям така нереальна краса. Я його дуже люблю, рідко використовую, тому що він аж на шість чашечок і треба прям для великої компанії. А тут неймовірно красиві чашки. Я вже колись знімала відео, коли знімала про рік дракона. І я хочу вам показати ще кілька моментів про цей чайник. Цей чайник не глиняний, він порцеляновий.
Він великий, ви самі бачите. І тут нюанс в тому, що в цьому чайнику взагалі відсутнє сито. Покажу вам, що тут абсолютно відсутнє сито. Бачите, ви можете прям бачити дно чайника. Все, тут тільки отак от. Тому, коли я заварюю в ньому чай, а я заварювала його кілька разів, а, лється, звісно, що вода дуже швидко. Зараз вам покажу. Тут наліємо, дивіться. Тобто, по-перше, тут е, зручно його тримати навіть так, бо він важкий, тримати кришечку, і лється вода чудово, ніяких проблем, звісно, кришка не відстає, але е, оскільки е, немає сіточки, е, то, звісно, що чаїнки е, випадають. Я в цьому чайнику е, заварювала улуни кілька разів. Якщо улуни прям, е, навіть коли великі листя улунів розкручується цей е, клубочок, все одно частково вони вилазять. І тому для цього чайника я використовую сито просто, от, і його можна ставити в чахай, так, і просто тоді наливати через сито, е, і потім тоді <laughs> просто знову ці чаїнки можна знов завантажувати туди. Отака от історія. Такі мої чайники. Я сподіваюся, що мої підказки вам були корисні, і це допоможе вам краще вибирати чайники. Пишіть, скільки у вас чайників, пишіть, для яких чаїв ви їх використовуєте, за скільки купували, можливо, ваші цілі, які б чайники ви хотіли мати в своїй колекції. Буде дуже цікаво. Все, дуже вам дякую за перегляд і до наступних відео.